Сьогодні я черговий раз вирішив вийти на люди, виставитися зі своєю творчістю. Все літо пройшло вдома, в побуті, в заботах. Раніше до війни ми от громадська організація художників і майстрів народної творчості Ізюмщини постійно збиралися в гурт, святкували. І обов'язково це було все на лоні природи. Зараз, на жаль, багато роз'їхалось людей, багато вже пішли з життя. Ну і от я, як бачите, сьогодні сам. Сьогодні сам, хоча <laughs> мені дуже приємно, коли зупиняються люди, підходять, цікавляться мистецтвом. Маки, Ізюм, оце на водосховище, там та половина робіт, які вони вже і цьогорічні, минулорічні. Потрошку, потрошку працюю. Війна війною, а мистецтво – це основне. Без нього життя, ну, буде, як сказати, зовсім <laughs> не варто, щоб і жити. З мистецтвом дивишся, і сенс життя з'являється, і хочеться до людей, хочеться показувати. І, слава Богу, люди ще не зачерствіли. Їм це подобається. Тільки на цьому і держишся, якимись планами, якимись мріями. 9 років наша громадська організація художників і майстрів народної творчості Ізюмщини орендували приміщення старої бібліотеки на Пісках біля церкви.
Це був осередок культури, натхнення. Туди багато людей приходило, особливо гості міста, і дякували нам, казали, що ми такого ніде не бачили, ну, от, на теренах України. Воно нас гуртувало. На жаль, ця будівля дуже сильно потерпіла, там повибивані шибки, криша там пошкоджена. Планів на відродження вернісажу у мене, на жаль, нема. Мої сподвижники, колеги, це і Владлен Столпаков, і Володимир Іванович, ну і багато інших, на жаль, пішли з життя, молодь роз'їхалась. Ну і взагалі ті, хто, може, і залишився, вважають, що зараз не на часі займатися художнім сподвижництвом художнього мистецтва. Ну, у мене думка інша. Поки живеш, поки мрієш, поки працюєш, малюєш. Моє ставлення, знаєте, вільне таке до художнього мистецтва. Приємно малювати те, що тобі нравиться, те, що ти задумав, а не на заказ, як інколи кажуть, що вони тільки на заказ малюють. Ну, так можна і втратити свою професійну майстерність.